Карім Гуланов, телеведучий, ветеран АТО. Людина, яка є взірцем для багатьох, успішний телеведучий, який за покликом серця став справжнім і щирим воїном з початку війни. Мій побратим та брат, тримай там міцніше небо. Написав про Каріма представник «Інформнапалму» Михайло Макарук. Карім Гуланов став широко відомим у 2018-му як ведучий військового хіт-параду на каналі М2. Він працював разом з Андрієм Антоненком, ріфмастером, брав участь у громадянських акціях. Раніше служив у 73-му центрі спецоперацій. Після повномасштабного російського вторгнення Карім Гуланов знову став на захист України. Про його загибель стало відомо 17 липня.
Карім був щирим у всьому. У відношенні до людей, до друзів, до колег, ставленні до життя та розумінні того, чому він вибрав саме цей шлях воїна. Він щиро любив нашу землю, наших людей та нашу свободу. Я дуже шкодую, що за його таке недовге, але дуже яскраве життя не сказала, наскільки величезну частину душі він займав. Та шкодую, що не встигли народити таку смугляву донечку, про яку він так мріяв. Карім надихав своїм прикладом, своєю легкістю, вмінням бути поруч. Коли необхідна допомога та підтримка, коли ти видихаєшся і ніби здаєшся, він підходить, міцно бере тебе під руку і, жартуючи, веде далі. В цьому був його талант, вміння давати сили, вміння давати віру. Якби була така можливість, я б йому так і сказала, що він комета, яка з'явилася в моєму житті, осліпила своїм сяйвом, зігріла вогнем та зникла, залишивши за собою яскравий слід із спогадів. Карім пишався своїм оточенням, близькими друзями. Люди завжди тянулися до нього, відчуваючи його тепло та щирість. Окрім того, він дуже пишався, що він українець, хоча має в крові бунтівну жилку народності фарсі. Його мрія – власна справа та щаслива родина. Його мрія – добрі та здорові друзі. Його мрія – вільна та квітуча Україна. Я неймовірно пишаюся Карімом. Він мій супергерой.
Розривається серце від втрат. Ти для мене був як рідний брат, вірний друг та побратим, вічна слава герою. Пам'ятати тебе буду вічно, хоч не почую твоє я тактично, в серці будеш ти завжди живий, вічна слава герою. З неба будеш ти нас захищати, ворогів всіх чекає розплата. Спи спокійно, наш славний Карім, вічна слава герою. Мужньо бив ти ворожину, захищаючи країну, боронив ти землю свою, наш герою. Є!